Que ce festival euh, a été créé. Euh, c'est un festival très important et euh, euh, qui, qui soutient énormément l'Ukraine.
Сьогодні... Е, ні, не це хочу сказати.
Запусти себе.
Так, небольшой спойлер, да? Завтра в нас буде так само початок о дев'ятнадцятій тридцять, о дев'ятнадцятій ви можете приходити. Завтра буде альманах фільмів, і наступний третій раз ми вас чекаємо в суботу о п'ятій, о сімнадцятій годині. Будьте уважні, в п'ятницю в нас нема фільмів.
Alors ce festival se déroule en trois temps. Aujourd'hui, c'est le premier film. Le deuxième, ça serait demain. Euh, euh, oui, à quelle heure?
В суботу. В сімнадцять.
À dix-sept heures. Et euh, du coup, le troisième film, c'est...
В сімнадцять.